Теорія стаціонарного всесвіту – це стан всесвіту, коли галактики поводяться так, як ми їх спостерігаємо, за допомогою телескопів. Але у великому масштабі розширення всесвіту не відбувається. Ми спробуємо інтерпретувати результати астрономічних спостережень, спираючись на базові закони фізики, а саме закон збереження імпульсу і закон збереження енергії. Червоне зміщення світла від далеких об'єктів пояснюється втратою фотоном енергії на шляху від джерела світла до спостерігача. За законом збереження імпульсу, фотон, який зазнає гравітаційного лінзування, тобто змінює свій вектор польоту, пролітаючи повз масивне тіло, передає частину свого імпульсу масивному тілу. Таким чином, фотон втрачає частину своєї енергії. Але ж відомо, що енергія фотона прямо пропорційна його частоті, тому спектр світла має червоне зміщення. Збільшення довжини хвилі світла, що виходить від об'єкта, через його рух від Землі внаслідок того, що гравітаційна взаємодія не має меж, на сьогодні вони не встановлені, то фотон, який рухається в просторі, взаємодіє з усіма гравітаційними тілами у Всесвіті. Також відомо, що гравітаційна взаємодія не передається миттєво, а за допомогою гравітаційних хвиль, тому втрачена енергія світлової частинки перетворюється на енергію гравітаційних хвиль, породжених тим самим фотоном. Якщо екстраполювати значення червоного зсуву, виміряного телескопом Габла, тоді можна визначити, що фотон втрачає половину своєї енергії приблизно за 6 мільярдів років. Інакше кажучи, відстань до спостережуваного об'єкта в стаціонарному всесвіті прямо пропорційна червоному зсуву світла від нашого об'єкта. Структура Всесвіту, в якому об'єкти знаходяться на певній відстані один від одного, а не притягнулися в одну точку за нескінченний проміжок часу, пояснюється неперервним циклом обміну матерії енергії. За законом збереження енергії та маси, а відповідно до закону Ейнштейна, сумарна кількість матерії маси у Всесвіті стабільна. За законом збереження імпульсу, якщо тіла під силою гравітаційної взаємодії зблизилися і провзаємодіяли, злилися в одне тіло, то усієї енергії, яка виділилася при цій взаємодії, достатньо, щоби ті тіла повернути на попередні позиції в просторі. Спостережуваних явищ в космосі на підтримку ТСВ є багато, хоча і без кількісних розрахунків через недостатність вихідних даних та складну будову Всесвіту. Притягування матерії під дією гравітаційної взаємодії спостерігається на прикладах динаміки розрідженого газу та злиття його в зорі, їх еволюції, а також завдяки руху галактик та, на кінцевому етапі, поглинанню речовини чорною дірою. Приблизно так виглядає життєвий цикл зорі.
Під час цього процесу в космос виділяється багато енергії у вигляді електромагнітних і гравітаційних хвиль, а решта енергії маси перетворюється в масу спокою чи енергію, обертальний момент чорної діри. Синтез матерії, ймовірно, проходить в самих чорних дірах. На цей час відомо два шляхи, якими частинки з відповідною масою спокою вилітають з чорних дір та мають достатню енергію для власних космологічних подорожей. До спостережуваних явищ належать і полярні промені чорних дір, джети і галактичний вітер з центра галактики. Відповідно, теорія стаціонарного всесвіту, сумарна кількість матерії, яка поглинається чорними дірами, повинна дорівнювати кількості матерії, яку ці діри синтезують. В такому випадку світло та інші види енергії можуть сприяти утворенню частинок з масою спокою, протонів і електронів. Коли частинки знаходять одна одну в глибокому космосі, утворюється гідроген, і так все йде по колу. Точного переконливого опису процесів поглинання і утворення матерії не існує, але із законів збереження і спостережуваних даних випливає, що така модель обігу матерії і енергії для ТСВ виглядає правдоподібною.